Теплі дні в лютому-це на початку підкат до весни, тому ми розуміємо, якщо ви вже починаєте мріяти про сад, який посадять, коли настане літо. Але чекати не обов'язково, деякі весняні садові справи можна розпочати вже зараз. Позначте дати у календарі. Точні терміни посадки, збору урожаю та інших садових робіт лежати від клімату вашого регіону. Тому варто розпізнати свою зону морозостійкості USDA, якщо ви її ще не знаєте. Вищі цифри означають тепліший клімат, північна Міннесота – це зона 3, а південна Флорида – зона 11. Потім знайдіть інформацію для своєї зони або, ще краще, звернуться до місцевого університету чи кооперативного розширення, щоб розпізнати, що і коли садити. Як мінімум, позначте в календарі дату останнього заморозку сезону. Багато рослин не варто висаджувати у відкритий ґрунт, доки не минула загроза заморозків. Перевірте, які рослини ви хочете вирощувати, конкретні сорти, наприклад, Скарлет Нант, а не просто морква, і дізнайтеся, скільки днів їм потрібно для сходів і від посадки до урожаю. Відштовхуйтесь від цих дат, щоб визначити, коли саме вам потрібно почати садити. Перевірте запаси. Подумайте, що ви хочете вирощувати цього року, і переконайтеся, що у вас є всі необхідні матеріали та інструменти. Які насіння та розсаду потрібно купити? Чи треба замінити якість інструменти? Орендувати культиватор. Запастися добривом та мульчею. Почніть вирощувати розсаду помідорів. Відштовхніться від дат посадки помідорів, перцю та інших теплолюбних культур, щоб визначити, коли можна почати висаджувати насіння вдома. Деякі рослини добре ростуть, якщо їх просто кинути в ґрунт у травні, наприклад, гарбузи або квасолю, але інші, як ті ж помідори, отримують велику перевагу, якщо почати їх вирощувати вдома заздалегідь. Таким чином, до моменту посадки смороду вже будуть великими та міцними. Чим холодний клімат, тим коротший сезон вирощування на вулиці, тому садівники з півночі частіше починають розсаду вдома, ніж жителі теплих південних регіонів. Підготуйте грядки. Ви можете почати роботу в саду, як тільки ґрунт стане придатним для обробки. Зазвичай це означає, що сніг вже розтанув, і відтепер очікуються лише легкі опади та заморозки. Як тільки з'явиться можливість, вийдіть і приберіть всі залишки мертвих рослин, бур'янів, кілків чи обгорож. Наступний крок: як тільки ви зможете заглибити лопату в землю, підготувати ґрунт, додавши необхідні добрива чи покращувачі, а також встановити нові грядки чи контейнери. Також зараз гарний час для аналізу ґрунту у місцевому розширенні або за допомогою домашнього тесту, якщо ви не впевнені, що саме потрібно додати в землю.
Посадіть ранні культури. Це найцікавіша частина, яку багато хто пропускає. Хоча вам, можливо, доведеться почекати кілька місяців, перш ніж садити теплолюбні рослини, існує чимало овочів, які люблять холод і можуть бути висаджені в ґрунт одразу ж, як тільки земля стане придатною для обробки. Один із таких прикладів – салат. Він дає майже миттєвий результат, оскільки молоде листя можна збирати вже через кількість тижнів. Моркву, редис, шпинат, картоплю та горох можна садити зараз або дуже скоро. Таким чином, ви зможете насолоджуватись домашнім салатом ще до того, як ваші сусіди встигнути посадити свої помідори.